Двері відкривайте! Двері відкривайте, ноги витирайте, у паті хаос, народ приїжджайте.
Вітаю, мої солоденькі! Ви на каналі Казуальний Татко, і сьогодні у нас дещо особливе. Ще рік назад я обіцяв вам це. Якщо під відосом буде п'ятсот лайків, їбну челендж проходження дверми на ен ге плюс. Час прийшов. Не буду тягнути кота за бубенчики, тому переходжу відразу до умов рану. Я повинен наносити шкоду тільки дверима. Користуватись іншою зброєю мені заборонено. Мною повинен бути попущений усі та кожен бос гри, тобто це і ді ел сі з усякими Фріди та Гаелями. Ніяких багів чи абузів, звичайний чесний бій. Так як гра починається на ен ге плюс, то при старті я повинен викинути усі матеріали для покращення. Щит буде прокачуватись з нуля, як і при звичайних проходженнях. Додаткове правило: для ще більшої гостроти проходження додаємо дрібку зашквару. Жодної броні. Ну що сказати.
Ніхто не зможе мене зупинити.
Для цього неймовірного проходження я вирішив вибрати того самого персонажа, яким я знимкував гайд попуск. Усім відомо, що Петя – це наш рідненький український гігачад, тому такий персонаж ідеально підійде на його роль. Початок проходження почався з того, що я викинув з інвентарю усі так важко назбирані смаколики, але подумав, що цього, певне, буде недостатньо. Тому було вирішено викинути персні та щити також. Пані та панове, ми стартуємо. Ну, по відчуттям, дуже навіть непогано. Шкода комфортна, мувсет зрозумілий, можна грати. Довго не думаючи, я вирішив спробувати свої сили на ящерці. Пару хвилин і кристали прошмандовці я підрівняв. До щита привикнути було просто, а чи буде так само на першому босі? Хм, так. Гундір мало того, що не встигав махати своєю алебардою, він ще й достатньо легко станився. Всього три-чотири удари, і можна було робити сильніший боньк дверима по голові. Попущено. А тепер, мої солоденькі, давайте поговоримо про цей агрегат. В чому його позитивні та негативні сторони? З мінусів можна виділити достатньо повільні перші удари з серії комбо. Пізніше на швидких босах це буде помітно. І на цьому мінуси дверей, сука, закінчуються. Хто б міг подумати, що це така імба. Чудовий скейлинг від сили, шикарний дамаг по балансу, можливість одночасно блокувати і наносити шкоду при сильній атаці, швидкі почергові комбо-удари, сто відсотків захист від фізичних ударів та непоганий елементальний. А ще вишенькою на торті слугує Weapon Art, який дозволяє скорочувати дистанцію до противників. Це не двері, це двері!
Це як казка.
Ви тільки гляньте, як смачно відлітає ас від цього щита.
Добре, зброю ми обговорили, пора продовжити біганину. Так як усі персні я викину на старті, потрібно знову збирати колекцію. А з чого вона починається? Правильно, зі стрибку на дах із першого разу. Правильно, зі стрибку на дах із першого разу. На горі є перстень зі срібним змієм та гніздо пташенят, в яких вигідно отримати перші матеріали для апгрейду. Далі стіна Лотрика. Хоч це і не Г плюс, але непрокачані двері чудово справлялися зі своєю задачею. Танкуй, бий в лице, перекочуйся. Надійний план, як швейцарський годинник. Як я вже казав, надійний, мов швейцарський годинник. Що саме першочергово я повинен був зробити на цій лоці? Ну, підназбирати якнайбільше обломків, титаніту і покращити зброю, звичайно. Цього в теорії мало б з головою вистачити для початку. Тож я побігав то тут, то там, зібрав усе, що погано лежало, і подумав, що зможу вломити жіночого статевого ворту без прокачки. Так і справді, щит дозволяв витанковувати ту мізерну шкоду холодом, який наносив бос, а я зміг без проблем ховатись за його пухлою дупою. Ще й в ріпост чоловіка зміг загнати. Далі була подорож у поселення нежиті. Відразу скажу, у цьому проходженні я вирішив не тільки не виконувати квест Йоеля, ну шість халявних рівнів занадто для вже й так імбової зброї, а й очиститись від прокляття. Хотілося виглядати максимально презентабельно, а не як зістарений дідок. Тому я просто побігав по локації і позбирав численну кількість осколків, вуглинок та душ. Двері на плюс два. Тепер моя мотивація стала ще сильнішою.
Там Николаевич, пизда тобі.
Я живий!
Якщо чесно, взагалі без поняття, як я умудрився не просто вижити при падінні, а й навіть не отримати шкоди. Містика якась, чесно. Зате шорткатик відкрив. Пані та панове, я довго думав, чому жоден меч не може навіть подряпати наші двері. Певне, тому що вони дубові, а то я не знаю. А що ви скажете? Пишіть ваші варіанти у коментарях. Отже, по селі ми побігали, тутешні хлопці по голові постукали, а хороших речей то ще нема. Тому я поліз до демона, де вкупі з Сігвардом вломив йому жіночого статевого і пробігся аж до башні з двома перснями. Кільце Клорантії та Фліна. Перше дуже знадобиться, бо стаміни на удари витрачається дуже багато. Друге, не скажу, що корисне, так як вагу я на собі таскаю знатну, але поки немає альтернативи, то ну хай буде. Щось якось скучно. Може б то яйка дверима босу причавити. Видно, дошками дерево бити — це така собі ідея. Сказати чесно, я б міг і далі намагатись завалити цього засранця, але цілитись у невеликі текстури яєць – це таке собі діло. Краще все ж повернутись до нього пізніше, коли щит буде наносити більше шкоди. Тому я відправився по шляху жертв. Локація наповнена величезною кількістю смаколиків. Консервовані душі, титаніт, трав'яний щит, вугілля. І хоч моби тут не дуже приємні, усе проходилось комфортно. Мало того, у дверей виявився непоганий такий АОЕ ефект при сильному ударі. Дамаг, можливо, і не пройде, але похитнути ворогів ви точно зможете. Особливо це добре діяло на собак, яких достатньо далеко відкидувало. Чому я не птах? Чому не літаю?
Перечитались Михайла Петренка, певне, хлопці. Вічного польота, так би мовити. Справи йшли чудово, вороги попускались, титаніт збирався, а я біг запалювати вогні у твердині Фарона. Всього їх є три, і активувати їх було ділом декілька хвилин. Якщо, звісно, знаєш, куди бігати, бо на цьому болоті блукати можна довго. Чому я пішов саме сюди, а не до знавця кристалевих чар? Тому що я боявся, що мені не вистачить ДПСу для знищення останнього. Мучитись із клонами – це дуже специфічне заняття. До речі, про муки. В процесі запалювання я заскочив наверх мосту до бродячого демона. І от саме цей гівнюк трохи дав мені за щоку. Щит заставляє триматись із противником на максимально короткій дистанції, а це в свою чергу провокує блядську граб-атаку. Пішло цілих шість забігів, щоб забуцати переростка. Але ось вам невеликий спойлер. На бродячого я витратив максимальну кількість спроб у цілому рані. Жоден інший бос не викликав стільки труднощів. Настільки ці двері є чудовим вибором для силового білда. Зовсім забув. Я нарешті зміг відшукати шлях до статуї Велки та назбирати достатньо шекелів для прощення гріхів. Сексуальний вигляд повернуто. На чому я там зупинився? А, додаткові матеріали для апгрейду. Сюди. Далі я покращив двері до плюс чотирьох, збігав по вугілля для Андрюхи та заточив зброю на грубість. Скейлинг Б, ран стає все цікавішим. І з уже непоганим таким сетапом я міг зайнятися усіма пропущеними босфайтами. Хранителі безодні.
У вас реально проблеми.
Можливо, для когось вони можуть слугувати скалкою в дупі, але тільки не для мене, бо ці двері виламували абсолютно усі зуби із цієї фан-групи Арторіаса. Перша фаза пройшла дуже гладко, друга була дещо душнішою за рахунок того, що сліди вогню могли мене моментами станити. Ну come on, броні немає зовсім. Але варто було лише акуратно байтити боса на атаку в стрибку і все. Перемога у мене в кишені. Далі я вирішив піти у катакомби Картуса, так як знизу можна було обжитись значною кількістю титаніту. Тому я швидко спустився, обвалив міст та побіг збирати розкидані смаколики. Великі осколки тут, щит для фарму душ там, ну і про медитацію не забуваємо. Такі титанітові жнива дозволили апнути двері до плюс шести. Тепер можна спробувати роздати жіночого статевого старому королю. Якщо не рахувати один момент, де я чуть не задушився, то бос видався дуже легким. Більшість атак щит дозволяв із легкістю блокувати, а єдине, що спричиняло певні труднощі, це вогняне кільце, яке змикалось. Останній вибух діда і все, черговий противник попущений. Далі я поміняв чорну вогняну бомбу на уламок і проапгрейдив двері до плюс семи. Мої солоденькі, настав час взяти реванш у яблуньки. Цього разу босфайт пройшов успішно, але ця залупа декілька разів мене майже задушила. Воістину, цим щитом складно діставати маленькі текстурні моделі. Ну, тепер можна і до чаклуна. Насправді я переживав за цю битву. Клони знавця можуть викликати чималі проблеми, якщо почнуть спамити своїми проджектайлами. У цьому випадку мені прийшлось по черзі утилізовувати спочатку їх, а потім і самого боса. Крім цього, я не знав, чи вистачатиме мені шкоди. На диво, усе виявилось значно простіше. Кожна атака віднімала чималий шмат ХП, і мені вдавалось без проблем підбігати до справжнього чаклуна. Додайте до цього те, що двері можуть поглинути частину магічної шкоди, навіть коли ви стоїте боком до заклинання, яке летить у вас. Ще один удар, і знавець кристалевих чар кастує свій останній спел – самовипалення.
Пані та панове, настав час помолитись у храмі. Перш ніж відправитись туди, я обміняв душу Ворта на кільце, хоча воно мені й не дуже було потрібне, та закинув пару душ у рівні. Як ви можете помітити, максимальний кап сили, а саме шістдесят шість, я вже досягнув давно. Далі закидувати очки варто було лише для приросту від скейлингу. Монастир зустрів мене, можна сказати, привітно. До першого багаття я добрався без проблем та достатньо швидко. Натхнений таким успіхом, я подумав, що можна залетіти і в доповнення. Хоч проходити зараз його я і не збираюсь, але натомість Гаель не буде жвендіти щоразу при перезагрузці локації. Тепер можна спокійно пробігти храм. Цього разу дорога такою легкою не була, і мене благополучно підрізали дві прошмандовки.
Ебала нахуй, сука.
З горем пополам я забіг всередину та відкрив перший шорткат. Мої солоденькі, в цьому проходженні серед усіх перснів реальну користь можуть принести буквально пару штук. Решта дуже ситуативні. Одне з таких лежить просто біля гіганта і бустить нашу шкоду при повному Х П. Так як деякі боси у грі наносять лише фізичний дамаг, то це кільце непогано знадобиться в майбутньому. Далі я зіскочив вниз, вломив жіночого статевого гіганту і одному, так би мовити, колючому старому другу, та відкрив черговий шорткат. Не вірте цій цибулевій дупі, Сігвардом тут і не пахне. Зате потім вибачатись почне, лисе чмо. В цьому проходженні я чисто на всякий відкрив собі шлях до Розалії. Якщо чесно, у мене не було впевненості в тому, що двері будуть такими імбовими до кінця рану, а перестрахуватись на рахунок альтернативних методів розкачки шкоди варто було б. Ну і солоденькі, знаєте, як значно приємніше бити цього боса? Уявіть, що ви зайшли в У П Ц Московського патріархату. Насолода від бонькання стане вдвічі більшою. А якщо говорити детальніше про цю битву, то це було дуже легко, так як двері зачіпали відразу декілька ворогів при ударі. Диякони глибоко посмоктали. Тепер уже можна і до Вольніра. Сказати чесно, це було ультралегко. Браслети руйнувались лише за два удари, і бос швидко відлетів. Єдиний дискомфорт полягав хіба у біганині від темряви, яка оточує скелет, але по факту це взагалі не напрягало. Ммм, одна з улюблених локацій третьої частини. Іритил. Дуже красива і збалансована. Та й вороги тут не настільки складні. Ну реально не складні, це просто через двері сквозить трішки. Перед заходом до боса локації я вирішив попродавати непотрібні шмотки та підняти пару рівнів. Ну що, пані та панове, кошмар усіх новачків, які вчились парирувати у третьому дарку, Понтифік. Якщо він коли-небудь вас ображав, то можете насолодитись ультраприємним двобоєм, бо це було неймовірно. Двері блокують дев'яносто відсотків вхідного демеджу, і ти дуже комфортно себе почуваєш, наносячи шкоду. Незалежно, чи танкуєш ти один-два удари з комбо, чи відразу декілька від Саллівана та його клона, щит чудово виконує свою справу. Окрім цього, три удари станили Понтифіка, що дозволяло ще краще контролити його. Дуже легка перемога. Бля... П В П. Я ж, мабуть, точно буду смоктати пеніса. <laughs> Опа, а хто це в нас тут?
You are next.
Flawless victory.
Я просто вражений, от чесно. Ще можна зрозуміти те, що двері чудово показують себе у P V E на босах, але щоб зброя була крутою і в P V P, ну це тупо секс. Дайте два таких, як то кажуть. Пару хвилин, і я вже добрався до ностальгічного міста богів. Пані та панове, ловити голою дупою стріли Олдріка саме зараз не дуже хочеться. Є як мінімум один бос неподалік, якого бити доволі таки легко, але довго. І він знаходиться у забутій столиці. Але спочатку підземелля Іритилу. Воістину прокляте місце через його жителів. Тюремщики можуть дати просратись як і новачку, так і досвідченому гравцю. Звичайно, усе це через специфічний каст, який зменшує ваше Х П. Хто не знав, від цієї атаки можна ухилятись, так як вона має власні трішки дивні проджектайли. Пам'ятайте, для звично комфортнішого проходження ви можете скористатись скіпом, який я демонстрував у своєму гайді попуску. Рекомендую для ознайомлення, воно вам значно облегшить шлях. Повертаючись до біганини, я витратив чимало часу, щоб обійти усіх мобів та добратись до наступного багаття. Частково, звичайно, через старе добре надокучливе бажання залутати все. Тупорилий перфекціонізм в дії, так би мовити. А далі починався дуже цікавий босфайт. Усі знають, розробники заохочують бити Йорма саме ось цим унікальним мечем, що знаходиться на його арені. Проте за умовами рану я повинен його тлумити ось цим куском дерева. Шкода, як ви можете помітити, повна срань, особливо якщо цілитись в ноги. Гігант отримує бонусний дамаг по руках, а попасти по них ще той геморой. Тому, витративши добрих десять хвилин на це дрочиво, по-іншому це не назвеш, я вирішив, що краще все ж проапгрейдити щит до максимуму. Ну а де це зробити, як не у замку Лотрика? Правда, спочатку треба перемогти ось цю гнучку красуню. Панно танцівнице.
Ви не думали свою голову запхати собі в сраку?
Бос із доволі нестандартними, як для динаміки такої гри, мувсетом. Плавні удари, неспішні випади та дуже надокучлива граб-атака. Хоч щит і виглядає імбою, але справлятися з такого типу противником завжди складно. Чотири спроби, останнє вальсове па, і дівчина іде зі сцени. Перемога над нею відкрила доступ до значної кількості великих уламків. Усе, що мені потрібно було зробити, це тупо позбирати їх усі. Довго затримуватись на цьому моменті не буду, скажу лише, що я повідкривав усі навколишні шорткати та швидко добрався до потрібних мені вогнищ. Усе, двері максимально покращені. Тепер залишилось тільки допройти гру. Пані та панове, реванш у Йорма. Впродовж п'ятнадцяти хвилин я без перестанку колупав боса, в марній надії хоч раз загнати його у ріпост. На жаль, шкоди по балансу на цього гіганта не вистачало, тож бій повільно та скучно продовжувався. Коментувати тут нічого. Усі справи в Іритилі та його підземеллі зроблені. Тепер можна навідатись до старого друга, точніше його залишків, які неспішно пожирає сраний Олдрік, ну або Олдріч. Не знаю, як саме звучить ім'я оригінальною японською, проте у англійському перекладі вірним буде саме другий варіант. Щоб ви розуміли, бос — це саме ось ця чорна залупа, яка поглинає тіло Гвіндоліна.
Так ось, цей бос відомий своєю не дуже приємною атакою стрілами, і я сподівався, що цього разу він не буде так сильно спамити нею. А ще я дізнався, як відносно сейвово можна від неї втекти. Мені повезло, і Олдрік кастанув ливень всього лише один раз, але вам скажу, краще завжди старатись тікати в сторону статуї. Попущено. На цьому етапі мій білд уже був готовий. Єдине, чим можна було його покращити, це власне персні або нові рівні. Вибивати одне з саліванських чудовиськ було дурнуватим заняттям, тому що це ен ге плюс. Так, мої солоденькі, при старті нової гри у третій та другій частинах з'являються кращі версії кілець. Одне з таких лежить біля місця битви з понтифіком, ось тут за колоною. Ну, з таким девайсом можна і лисого поганяти. Дракона, звичайно, а ви про що подумали? Мої хтиві засранці. Осайрос або Оцейрос – бос, який славиться своєю дуже дурнуватою чардж-атакою. Довго про нього розповідати сенсу немає, так як щит дозволяв легко танкувати саме цей відомий удар. І навіть беручи до уваги дурнувату смерть при першій спробі, я не відчув жодної складності при повторному заході до дракона. Магія Осайроса виявилася ніщо проти сталевих завіс цього дубового монстра. Але по-справжньому мене шокував двобій із Гундіром. Добратись до нього було ясне діло звично. Ані спустошені, ані нещасний інвейдер не змогли мене зупинити. Проте бос... Скільки ж гравців він забуцав оцим своїм карате, це помста за вас усіх. Двері просто перемололи Гундіра. Стовідсотковий захист від усіх його рухів при блоці, так як це фізична шкода. Стан за буквально кожних два удари щитом, величезні шматки дамагу, які відколювались від боса при атаках. Файт тривав менше хвилини, блядь. І це нагадує ен ге плюс. Попущено. До речі, на цій локації варто було прихопити вічну кісточку та очі для хранительки. Якщо не помиляюсь, у моїх відео не була продемонстрована темна кінцівка, тому у цьому проходженні було вирішено піти саме на неї. Далі я прорашив половину замку, аж до обладунків драконоборця, і зайшов помірятись із ним, ем, щитами. Мій виявився значно крутішим. Так, в мене вийшло обісратись і дуже по-тупому від'їхати при першій спробі, але це швидше питання неуважності, аніж складності цього двобою. Обладунки, можливо, і перемагали з драконів, але куди їм до дубових дверей. Пані та панове, а тепер до серйозного. Наш вельмишановний Петя не тільки відомий як значний культурний діяч, а й як справжній захисник нашої неньки України. Без жодного сарказму захоплююсь діями нашого мотиватора і вважаю, що такі люди саме в такий час заслуговують поваги. Тому в закріпленому коментарі я залишаю вам посилання на збір для простих, негордих мужиків, які разом із Петром захищають нас із вами. Донатьте, бо від кожної вашої закинутої гривні може залежати чиєсь життя і наше спільне майбутнє. Усі кошти підуть на допомогу бригаді та побратимам. Звичайно, що звіти будуть у телеграмі. Більша половина гри пройдена, але попереду залишаються найцікавіші смаколики у вигляді складних босів, два недоторкані ді ел сі і парочка фінальних супротивників. Ну що ж, починаємо. Зі старту я пронісся по архівах, щоб відкрити собі перший шорткат, перенісся у драконячий пік та нарешті почав проходити доповнення. Ну і буквально з перших хвилин задушився на вовках. Яким би ти експертом в грі не був, пам'ятай, гуртом і татка легше бити. Розібравшись із малечою та їхньою матусею, я збігав до тутешнього монастиря, спустився вниз до захованого вогника та побіг назустріч із Вільгеймом.
Ем, друже, тобі там як взагалі? Нормально? Сказати чесно, ось такі баги в дарках зустрічаються рідко, аж незвично таке бачити. Далі я ще двічі отримав пиздюлів від цих недокучливих воронів та нарешті потрапив на зустріч із лицарем. Проти дубової міці шансів у нього не було жодних. Мої солоденькі, не буду вас нагружати скучнуватою біганиною по локаціях, а перейду до основних смаколиків босфайтів. Першою кандидатурою на роздавання жіночого статевого був хранитель могили чемпіона та його ручний вовк. Не такий вже й легкий поєдинок, яким може здатись на перший погляд. Великого Д П С у мене не було, та й замахи дверима тривають точно не менше двох секунд. Це в свою чергу робило велике вікно для атаки псіни. Як тільки сіренький застрибує на арену, ви легко можете отримати кусь за бочок, якщо неакуратно слідкуєте за своєю витривалістю. Бос декілька разів мало не задушив мене, проте мені вдалося вийти з цієї сутички переможцем.
Ні- Ніколи не здавайся і йди вперед до своєї цілі.
А далі була ваша улюблениця, мій колишній найбільший кошмар, сестра Фріди. Мабуть, єдиний бос, окрім бродячого демона, хто дав трішки просратись, але це було дійсно лише трішки. Пішло близько п'яти спроб, поки я упокоїв душу цієї монашки. В чому ж полягала її складність? Відповідь банальна – мобільність. Зараз я встигав дати лише один удар, щоб не отримати у відповідь, а довгі комбо тримали мене у стані, не даючи можливості навіть замахнутись. Звичайно, перша фаза проходить куди легше, ніж друга, та особливо третя, але і тут жіночка може вас задовбати. Наприклад, вибити вас із блоку своєю грабатакою чи просто накидати за щоку холодом. Прийшлось добряче сфокусуватись і акуратно наносити удари через блок. У третій фазі під серйозним пресингом робити це в рази складніше. А якщо врахувати дикий спам фрост спелів, яких Фріде ну дуже любить накладати, така боротьба на виживання робиться не дуже приємною. Тим не менш, з п'ятого разу двері монастиря для сестри закрились. Пані та панове, перед заходом у D L C я хотів би вам продемонструвати справжній прищ на дупі цього проходження. Віверна. В нормі ви спокійно ваншотите її планж атакою, але сьогодні... У бляха, такі трюки не проканають. Мені потрібно було завалити її у чесному двобої. Перші спроби увінчались тотальною поразкою, так як шкода, яку наносив мій персонаж, була просто сміхотворною. Єдине вразливе місце у крилатої – це її голова. На жаль, дістатись до неї не так легко. Трішки помучившись, я вирішив, що буду брати реванш у Віверни пізніше, а поки забіжу у доповнення. Саме там знаходяться останні штрихи для апгрейду мого білда. Перший – це кільце зі срібним змієм плюс три, яке знаходиться майже відразу при вході. Наступний перстень трішки далі на ось цій гілці, теж на плюс три, звичайно. Ну і кільце сталевого захисту, чисто як альтернативна допомога на деяких босах. Загалом усю локацію я пробіг без особливих проблем, вмерши лише на піроманці. Так і красуня задушила своїми вогняними чарами. А от з босом взагалі усе пройшло гладко.
Я вам Ноги поламаю!
Демони отримували добротного такого жіночого статевого від дверей, а мені варто було лише вчасно тікати від їхніх комбо. Друга фаза трішки була складніша за рахунок серйозних резистів боса, але come on, якщо правильно завалити його попередників, то він відкриває значне вікно для атаки, коли заряджає лазери. Лише одна тупа смерть на старті, і з другої спроби Демон Принц вирушає жебракувати десь у пеклі. Далі нас чекала одна з найкрасивіших локацій доповнення, дуже епічна, детальна і небезпечна. Незважаючи на численну кількість непривітних ворогів, що можуть зустрітись по дорозі, я із легкістю розправлявся із ними. Щит точно так само дозволяв блокувати майже весь дамаг, який наносили як закільцьовані лицарі, так і лицарі Харольда. Останніх взагалі було достатньо кайфово станити що два удари, тому власне мені вийшло заспідранити усе доволі швидко. Ах, точно, я зробив буквально дві невеличкі зупинки по дорозі. Біля копії обладунків драконоборця, ну тому що легкі шекелі, та й звичайно біля Мідіра, так як це обов'язкова умова нашої майбутньої дуелі. Мої солоденькі, скажу відразу, у мене не було жодного бажання шукати собі геморою на дупу у битві з цим босом онлайн. Не дуже хороше дизайнерське рішення пана Бабадзакі може сильно присмалити мою дупу, тому я просто перейшов у офлайн режим та вломив піздюлів спису церкви. Абсолютно нічого цікавого, дубові дошки швидко впечатали це непорозуміння. А от далі вже було дещо прикольне. Двері проти найбільш нарваного дракона трилогії. Хто ж переможе? Ну, що сказати, я вже майже ідеально знаю всі атаки Мідіра, тож перша фаза пройшла взагалі без отримання шкоди. Як не як, я окремий гайд робив по цьому. Якщо хочете детальніше дізнатися, що робити з цією ящеркою, уже скоро на каналі буде супер детальний стрім, як пройти цю частину, включно із цим дракошею. Повернемось до босфайту. Певні проблеми виникли у другій фазі. Значна кількість людяностей моментами зачіпала модель мого персонажа і заставляла мене час від часу панікувати. Броні то в мене не було, а відповідно резистів також. Тож коли згусток влучав по мені, ХП відлітало знатно. Тим не менш, гарно сконцентрувавшись, я спромігся завалити Мідіра з першої спроби. Обожнюю цей файт. Така потужна перемога відкрила особливі чакри у моєму мозку, і я згадав спосіб, яким можу діставати голову вищезгаданої віверни. Діло в тому, що коли ви її заманюєте ось у цей кут, вона спамить буквально трьома атаками. Щоразу відбігаючи, ви заставляєте її дихати вогнем, і саме після цієї атаки ящерка може отримати від вас пиздюлі по голові. десять хвилин і перемога здобута. Щодо її сестри, яка зустрічається в храмі пізніше, так там було усе ще простіше, без коментарів. Ось цей сталевий бульдозер на даху щоразу наводить мене на думку. А що якщо зробити all hit run у темних душах? Тобто ви повинні не ухилятись і не блокувати жодний удар у грі, а танкувати своїм єбальником. Наскільки ж це повинно бути складно, м? А ну відпишіться у коментарях, чи хотіли б ви побачити абсолютне божевілля у моєму виконанні.
Пані та панове, залишилось буквально чотири боса до закінчення. Розпочав я свій шлях із Гвіновича. Бос дав прикурити, особливо у першій фазі. Бій був дуже незручний через банально вузькі вікна для ударів та короткий range моєї зброї. Щит часто не діставав пернату пташку і приходилось тратити більше часу на ухиляння від атак. Звичайно, проблемною залишалася і камера, яка саме на цій дуелі може стрибати, наче напруга під час відключення світла. Двічі я умер майже при заході на арену і ще разок у другій фазі, через власну жадібність. Говорячи про другу фазу, вона значно легша, ніж перша, через те, що двері чудово блокують майже кожну атаку боса. Варто було лише нормально слідкувати за витривалістю, і вуаля, безіменний король відлітає від купи склеєних дошок. Опісля були брати-близнюки.
Let's go!
Файт був настільки коротким, що я навіть не знаю, як його коментувати. Ви тільки гляньте на це. Дві хвилини вашого часу, і ви можете хвалитись усім, що побили інвалідів. Ага, один ледве повзає, а інший так ніби із синдромом Марфана. Тепер пишайтесь цим. Угу, угу, угу. Далі мене чекав фінальний бос гри. Душа попелу включає в себе різні мувсети різних білдів, але однаково добре відлітає цього щита. Абсолютно похуй, що кастує противник чи який удар зараз нанесе. Головне, щоб у вас було достатньо стаміни не тільки на блок, а й на удар у відповідь. У фазі Гвіна його ХП взагалі безслідно зникає із кожним цвяхом, який відлітає з дверей. Навіть не почув. Залишилось покликати хранительку та завершити стагнацію ери вогню. Гра пройдена, ну майже. Пані та панове, фінал фіналу. Два невідомо які немертві, наприкінці часів при апокаліпсисі б'ються за фарбу для картини.
Нумо, погнали!
Найкращий бос, якого коли-небудь робили фроми. Це вам не Радан, це справжній ідеал останнього противника. І як ж пройшов файт із ним? Чудово, просто чудово. Вікна між атаками боса у першій фазі з легкістю дозволяють бити у відповідь. Навіть час від часу станлочити. Але справжні веселощі стартують у другій. Потрібно було вичікувати на вертикальні замахи Геля, так як тоді щит точно міг танкувати майже всю шкоду. Само собою, варто було ухилятись від більшості решти атак, особливо від єхидного плаща. Найголовнішою умовою перемоги був менеджмент витривалості. Блок жере гарантовано півшкали навіть при звичайному ударі боса, але воно було того варте. Дуже приємний двобій із дуже приємною зброєю. Останній замах щитом і все. Dark Souls три пройдений лише подвійними дверима. Пару слів про ран мої солоденькі. Боже, це було неймовірно, шикарно, божественно. Я був абсолютно вражений комфортом та силою цієї зброї. П В П, П В Е та взагалі немає різниці, де ви хочете ламати лиця. Двері підходять усім. Обов'язково спробуйте самостійно і отримаєте масу задоволення. І навіть не просіть робити проходження щитами. Я просто дійду до цього екземпляра і на цьому челендж у грі закінчиться. Що ж, мої пригоди на це проходження добігають кінця. Не забудьте підписатись на канал, заглянути в телеграм, а головне закинути пару шекелів на збір в описі. Усі звіти я скину по завершенню, а поки я кажу вам до нових зустрічей.